То не громи громовище, то не вітри вітровище, то орди йдуть Батиєві на Київ, мов страховище. Дзвенять мечами латники на стінах кров'ю з'юшених, як слід гостей частуючи, нелічених, непрошених. Але татари юрмищем на вал новий здираються, на одного киянина по троє накидається. Вози понапивалися та сунуть п'яні з реготом. І та не сила київська, мов сніг під вітром леготом. Дмитрові вої-ратники той натиск ледве стримують, вже їх мечі й келепи все рідше й рідше гримають. Стріляйте їх, стріляйте їх, Батий здаля вигукує. І перший сам із ханського золоченого лука б'є, неначе хмара буряна знялася над батирами, так сипанули стрілами, списами і сокирами, і впали мужні воїни, немов дуби підсічені, лягли за землю київську, не лічені, не мічені. Живими лиш зосталися Малуша із Любавою, Іван, що бився лівою, й Петро, що бився правою. Стоять сини, як велети, обобіч батька й матінки, січуть нукерські панцири та багатурські ватінки, а доньки вправні лучниці, руками білосніжними із самострілів київських кладуть батирів стрілами. Стріляйте їх, стріляйте їх, Батий здаля вигукує, і перший сам із ханського золоченого лука б'є. І впали, впали мертвими Малуша із Любавою, Іван, що бився лівою, й Петро, що бився правою. Обобіч матір вклякнула посеред поля ратного. Дмитро завмер і виронив з руки меча булатного. На нього враз накинулись, схопили, заарканили, скрутили навіть руку ту, яку стрілою ранили. І ось він, серед Києва, напівживий заюшений, нещасним полоненником тепер стояти змушений. Навколо стогін ранених, повсюди трупи й згарища, там бродять завойовники, немов криваві марища. Та враз вони завмерли всі, в поклоні шанобливому.
Батий вступив до Києва на огереві сивому. Під'їхав серед вулиці і з почтом зупиняється. Побіля нього псом рудим стонога раб тиняється. Дмитрові каже здалеку: вклонися хану, житимеш. Служив ти досі князеві, тепер йому служитимеш. Ей, песе, перед ворогом я не схилюся побитом. І в вічі хану дивиться Дмитро сміливим поглядом. О є, Дмитро, ого, Дмитро, ну ось наш спір закінчився, для вас поразкою, для нас звитягою увінчався. Е, ні, спір тільки розпочався. Ха-ха, яким же побитом? Я гордий Київ повалив, розвіяв з димом копотом. Ти справді Київ повалив, хай ще сто міст повалиться, та знай, що має два кінці судьби примхлива палиця. Від океану східного до моря присмеркового ніде й ніщо не спинить мого коня солого. Твій кінь розкішний, слів нема, але й таке трапляється, що навіть як найкращий кінь буває, спотикається. Від подиву і лютості нукери аж здригнулися, на гордого наречника шаблями замахнулися, та їх спинила піднята пухка рука Батиєва. Оє! Верніть меча йому та відпустіть до Києва. Нехай іде і дивиться, як я міста топтатиму, як кінськими копитами землю потрясатиму.